Вітаю, шановні! Ось нарешті приїхала Nintendo Switch два. Малась вона, звичайно, приїхати на другий день після релізу, але, як то кажуть, маємо те, що маємо. Приїхала вона сьогодні на мою днюху. До речі, можете мене поздоровити з днем народження в коментарях, якщо вам не важко, бо якщо не ви, то хто? Так, і що? Зараз я її розпакую, ми на неї подивимось, потім я займуся тестами і зніму вже повноцінний огляд на цю консоль. І скажу свою професійну високу... І скажу свою професійну, високоінтелектуально розвинену думку. Треба її купляти, не треба її купляти, для кого ця консоль, не для кого ця консоль. Коротше, все буде так, як ви любите. Чітко, грамотно і по фактам. А зараз давайте доставати цю малиху і дивитися, що ж тут змінилося і змінилося, чи взагалі щось, як нам тут всі розповідали до релізу. Погнали. Ну що, розпочнемо. Так, де воно відкриває? А, ось. В одну сторону. А в коробці цій що? Правильно, ще одна коробка. Бо коробок мало не буває. Зараз просто подивіться, подивіться на розміри ось цієї коробки. <laughs> А тепер дивіться, що всередині. Пем! Ось і все. Це в мене, до речі, bundle з Mario Kart Kart World. Чому я взяв саме bundle? А тому, що не бандла, просто самої консолі без ігор не було в наявності в Норвегії. Тільки, ну, те, що є в наявності, це оці от бандли. І, до речі, дефіциту з консолями по, по... Дефіциту з консолями в Норвегії нема абсолютно ніякого. Вони у свободному продажі, що на полицях магазину, що в інтернеті, тобто їх сюди навезли нормально. Не знаю, як там в інших країнах, тому що казали, що ажіотаж буде прям великий, але, як мені здається, то вони в будь-якій країні в повному доступі, ніяких проблем немає. Хіба що, може, в Штатах. Ну, не знаю, сильно я там ситуацію не моніторю. Коротше, давайте відкривати. Мій особливий ніж, моя катана, яка вже зі мною пройшла, не знаю, що, вон, що цей ніж тільки не відкривав. А почав він відкривати ще, ще PlayStation чотири Slim, здається, у дві тисячі п'ятнадцятому році чи в чотирнадцятому. Так. Тен-тен. А в коробці, правильно, ще одна коробка. Ну куди ж? Нам же ж мало коробок, треба їх побільше. Бутилочку можна, до речі, грати. Не в бутилочку, а в коробочку. Зразу от ми відкриваємо. Зра... Ой, зараз щось випаде. Тут зразу на коробці з цієї сторони інструкція для дебілів, таких як я, що куди втикати, що куди підключати. Так, о, джойкони і сама консоль.
Ось так це все виглядає. Так, дістаємо. Блакитний. Що змінилося, сказати зараз важко, тому що в мене немає першого свіча. Але, здається, стік якось працює більш, більш, більш якісніше, бо ці, так як працювало це на першому свічі, ну то була якась взагалі, ну, не, не, не геймпад, а щось, щось, щось незрозуміле. Так, дістаємо другий. Так, ось. Навіть це не оранжевий, якийсь такий персиковий колір. Так, отако можна забрати Вольтрона з них з двох, я так розумію. І це буде повноцінний геймпад. Як воно буде працювати, надіюсь, буде зручно. Так, джойкони ми. Ой, а що це так темно стало? Десь сонце пропало, стало темно. Треба і, со... і сошечки навалити. От такое, я думаю, штукарик хватить, що ні? А, поїхали, саме цікаве наша консоль. Ось і ця консоль. Мене саме більше цікавить, як змінився екран порівняно з першим свічом. Чи він такий самий всратий, як в першому, бо в звичайній версії не о лед. Nintendo Switch перший, ну, екран був якась, ну, китайська шляпа. Я дуже люблю якісні дисплеї, монітори, і тому для мене це дуже важливо. Який він тут, як він тут показує, я поки не знаю, але зараз ми подивимося. Так, підставочка. Давайте ми його так отут поки поставимо. Так, що у нас тут ще є в комплекті? Щось дуже важке, а важке це в нас, звичайно, Maculatrations ось такий. Кабель H D M I два нуль. Я надію, що це два нуль. Ну, принаймні написано Ultra High Speed. Я його навіть не буду відкривати, тому що в мене їх вагон і маленька тележка цих H D M I кабелів. Ну і тримачі для джойконів. Ось такі два. Це мені поки не потрібно, я його навіть відкривати не буду. Далі, поїхали. Поїхали. Поїхали, поїхали. Блочок для зарядки. Ой, хороший. На скільки ватт? шістдесятиватний блок. Норм, буду, блядь, тепер телефон ним заряджати. Так, ю ес бі сі. Кабель на ю ес бі сі для зарядки свіча. Це у нас тут що? А, ось про що я казав. Це ж цей. Вольтрон, збираємося. Я утворюю ноги, я утворюю руки, я утворюю тулуб, а я утворюю голову. Маг-, магнитний він, до речі. Оп, кльоц. І все, і у вас тепер повноцінний, до речі. А непогано. Мені здається, навіть, навіть можна в це, в це щось навіть можна і грати. Ну і далі, я так розумію, це в нас док-станція для того, щоб під'єднувати цього свіча до телевізора. Ось так вона виглядає. І це, по суті, все. От і вся наша розпаковка. А де Маріо мій? На Маріо має, повинен бути Я так розумію, якийсь код на... Да. Ха-ха, світить я його не буду. Давайте отак закрию. Ось мій Маріо, це код на нього. Я його активую, загружу і буду сьогодні грати. Я ж всю жизнь мріяв грати в Маріо. Це ж саме те, що потрібно, що ні? Так, це ми кладемо назад сюди. Оці всі штучки ми теж кладемо сюди. І ці штучки ми кладемо сюди, щоб вони ніде не згубилися, щоб все було класно, бо я ще думаю, що мені цю консоль продавати, тому що, ну, поки, поки на даному етапі я не знаю, на халеру вона мені потрібна. Ну, тобто, ігри, які сюди виходять, мені дуже подобається концепція Nintendo, як вони ведуть свій бізнес, ексклюзиви, всі діла. Але, ну, це, це ігри це або для дітей, або для якихось гіків. Поки у мене така концепція цієї консолі. Так що мені вона не підходить, я її вряд ли буду залишати, але на огляд для вас спеціально взяв. Ну що, давайте її запустимо, включимо, хоч подивимося, як воно і що. Що, робити щось треба? Ага, підсоединити джойкони, поняв. Як вони від, від... Як вони звідси відсоединяються? Ха-ха, де інструкція для дебілів? А ёб твою мать, блядь, ось сьо, кнопка ззаді. Ай, короче. Так, що тут є українська? Нема. Да, Nintendo, конечно, лажа зразу, зразу лажа, окей, English. І пішло в нас завантаження апдейта. Зараз система оновиться, і я надіюсь, запуститься менюха. Мені, до речі, цікаво, чи... бо я ще не дивився ні огляди, ні хіра, хочеться глянути, чи вони щось поміняли в менюшці, системі, чи вона така сама. Але екран зразу, отак от ще, ну ще поки, звичайно, він просто тут білий, але вже я дивлюсь, засвіти, так називаємо, по краям, прям піздець. Ну, прям, я, мабуть, буду, якщо я її буду брати колись собі Nintendo, якщо мене впре, типу, там ігри, всі діла, якщо воно там буде класно виглядати на телеку, то, можливо, я собі в майбутньому і візьму, але це точно буде вже о лед версія. Я думаю, що вона вийде десь через рік, мабуть. Можливо, пізніше, можливо, раніше, хз, але я б собі брав би вже о лед, тому що щось цей екран мене взагалі не впирає. Роздільна здатність, ну, пікселів то не видно, воно наче, наче пі пі ай тут нормальний, але все одно щось, щось мені в ньому бракує. Блін, якісь такі засвіти, якісь сіре воно все, ну капець, я дуже цей розочарований, розчарований дисплеєм, але що робити? Skip. Блін, от, ну guys, ну що, чого, Nintendo, ну чого? Вона коштує, йоб вашу мать, вона коштує сім тисяч крон. сім тисяч крон це на хвилиночку, якщо в гривні переводити, то множте на три і п'ять. Це, йоб твою мать, скільки грошей.
Вона коштує. Так, де це цей калькулятор? Бо я, я гуманітарій. три і п'ять на сім двісті, здається, цей бандл коштував. Це двадцять п'ять тисяч гривень, двадцять п'ять двісті. Ви чо, ви не могли сюди нормальний екран засунути? Ну, такое. Коротше, дивіться, що я вам скажу. Ось вам я її розпакував, ви її побачили, поки вона мене взагалі не якось не сильно торкає, тому що це, по суті, перший Switch. Чуть-чуть кращий екран, звичайно, ладно, тут уже не буду сильно так наганяти, що прям, ну, але все ж таки, по великому рахунку, він гівно за ці гроші, цей екран. Мене, ну, я хотів би кращого, я думав, що буде краще. Е, так, е, ігор немає, картриджів у мене немає, тому мені прийдеться сюди все завантажити. І я вже, коротше, завантажу, пограю, зроблю огляд повноцінний, і тоді ви, вам все розповім, щоб ви тут зараз не гаяли час зі мною. Це була розпаковка, надіюся, вам все сподобалось. Нахіра я цю розпаковку знімав, не знаю, їх, мабуть, ніхто не дивиться, але все ж таки дякую за ці три перегляди і півтора лайки. Побачимось на огляді Nintendo Switch. Всім мирного неба і спокійного життя. Все, па-па.